Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії. І сьогодні у нас чергова рубрика «Питання-відповіді». Сьогодні дуже потрібне для нас питання, воно, мабуть, і цікаве, думаю, але саме потрібне, тому що це питання, на якому дуже багато базується різних наших розглядів. Ну, я його зачитаю для початку. Підкажіть, будь ласка, звідки появилася цифра 25 920 років? Рік на Плутоні становить 90 530 земних років. Дякую. Ну, коли ми говоримо про 25 920 років, це називається Платонів рік. І тут бажано не путати з Плутоновим роком. Тому що те, що відноситься до року Плутонового, це є астрономія, це є чиста математика. А те, що ми відносимо до року Платонового, це є астрологія. І зараз, сьогодні ми розглянемо, звідки, з яких основ береться ця цифра і яким чином складається цей рік. Платонів рік складається з двох компонентів. З компонента, який відноситься до Сонця, або до того, як Сонце проходить свій шлях в зодіакальному колі, свій річний шлях. Тобто кожний рік, те, що ми називаємо зміною місяців, січень, лютий, березень, квітень, це не що інше, як те, що Сонце рухається в зодіакальному колі і, відповідно, міняється від знаку до знаку зодіаку, воно проходить свій шлях. От, якщо взяти по такому за годинниковою стрілкою, це йде рух. І воно за рік воно описує все зодіакальне коло. І так само за рік другий компонент – це те, як наша Земля рухається довкола Сонця. Так само за рік вона робить повний оберт довкола Сонця. І якщо ми тепер візьмемо одну точку, пустимо отаку точку, Старт, спільний старт. Земля теж рухається в цьому напрямку. Спільний старт – це, скажімо так, день весняного рівнодення. І коли в день весняного рівнодення від цієї спільної точки починають рухатися цих два світила, сонце по колу знаків зодіаку, а Земля довкола Сонця, тоді через рік відбувається така ситуація. Земля повністю завершує свій шлях, приходить в ту саму точку, з якої починала. А сонце чуть-чуть не доходить. Зовсім небагато воно не доходить до тої точки, з якої був початок, до точки весняного рівнодення. І в зв'язку з тим, що якщо ми місяць, сонце і землю зв'язуємо в одну зв'язку, тобто Земля починає свій другий рух, то сонце вже починає рух не з цієї точки, а з цієї, де воно не до кінця дійшло, своє коло не завершило. На слідуючий рік ця точка знов посунеться, потім знов посунеться. І так з року в рік потрошки в зворотньому від руху годинникової стрілки напрямку відбувається зміщення точки весняного рівнодення. І за 25 920 років ця точка весняного рівнодення знову приходить в цю саму точку, з якої все починалося. Оце звідки береться ця цифра 25 920 років. Вперше, можна сказати, про цю цифру почав говорити Платон. Він ці речі взяв ще, оскільки він був посвячений єгипетських містерій, взяв ще з єгипетських містерій. Іншими словами, можна сказати, що ця дата не скільки математична, скільки духовна. Тобто її такі люди, як Платон і інші вчені того часу грецької культурної епохи, її дістали безпосередньо з єгипетських містерій, а ті дістали, в свою чергу, з Акаша Хроніки, тобто з духовної, скажімо так, з духовної бібліотеки. Тобто, зрозуміло, звідки береться ця цифра, яким чином вона утворюється. І чому така важлива ця цифра, чому про неї, ну, добре було би, дуже добре, що таке питання виникло, і ми можемо про неї сьогодні поговорити. Тому що ця цифра лежить в основі всього. Вона лежить в основі культурних епох. Тобто, якщо ми 25 тисяч 920 років поділимо на 12 знаків зодіаку, от, То виходить, що одному знаку зодіаку відповідає 2160 років. Це час, в якому точка весняного рівнодення перебуває в одному знаку зодіака. І оскільки через кожний знак зодіаку, як ми вже говорили, діють потужні духовні ієрархії, потужні духовні сили, то наша земна планета, наша Земля перебуває під дією цих сил, і відповідно до цих сил відбувається культурно-історичний розвиток на Землі. Потім точка весняного рівнодення переходить в інший знак зодіаку і відбувається, то, що ми вчора, ми минулий раз говорили, відбувається метаморфоз і починається новий розвиток, новий культурно-історичний процес. Якщо ж ми цю саму цифру поділимо на 360 градусів, скільки має коло, ми одержимо 72 роки. Тобто це так званий один день Платонового року. Або, можна сказати, в духовному розумінні тривалість людського життя на землі. Тобто воно може бути більше, може бути менше, але закономірно це мало би бути 72 роки. Людина живе на землі в одній інкарнації. І таким чином ми бачимо, що людина як в космосі, як метелик однодневка. Тобто, що ми живемо тільки один космічний рік, у цілому Платоновому році живемо тільки один день. І ще один цікавий момент. Якщо ми підійдемо до всього цього з іншого боку, а саме, якщо, допустимо, ми будемо таку математику зараз включимо, людина в хвилину робить в середньому 18 вдохів і видихів. Якщо цих 18 вдохів і видихів помножити на 60 хвилин, тобто вийде година, і потім помножити на 24 години, тоді ми одержимо 25 920 вдохів і видохів в добу. І ця цифра вказує на те, що макрокосмос і мікрокосмос – це не просто споріднені речі, а це те, що йде з однієї парадигми. Це ще раз, опираючись навіть на такі збіги, можна сказати, що Ще раз можна переконатися в тому, що космос керований, що світ керований. Тобто, якщо великий космос має таку цифру, і наш маленький мікрокосмос має таку цифру, таку велику цифру, і вони збіглися, це ще раз можна сказати про те, що космос керований. Далі, в контексті оцього зодіакального розгляду хотілося б розглянути ще одне дуже цікаве, як на мене, дуже актуальне питання, яке на сьогоднішній день турбує багатьох. І саме тому ми його можемо розглянути, що ми вже мали би розуміння того, що таке Платонів рік і як він утворюється, і як рухається точка весняного рівнодення. Отже, питання такого штибу. Як треба розуміти отой перехід минулого року з нашого православного календаря на католицький? Знак питання. Яка суть цього дійства, дійства в лапках, де маніпуляція? Знак питання. Які наслідки? Знак питання. Бо ж український менталітет навіть з нашаруваннями християнської релігії все одно зберіг свою православну суть. Прошу вас пояснити. Дякую. Погодьтеся, друзі, питання дуже актуальне, дуже болюче. Мені особисто не один раз задавали саме це питання і просили чіткої відповіді, де правильно святкувати свята по старій традиції чи по тій, на яку сьогодні перейшла наша церква в загальному контексті того, як святкує це свято весь католицький світ. Попробуємо розібратися в цьому. Ну, для початку скажемо так, що дати святкування релігійних свят базуються на двох принципах. Принцип перший – це тоді, коли дата чітко прив'язана до конкретного числа. Ну, наприклад, Святий вечір. В православній традиції це 6 січня, в католицькій традиції 24 грудня, але який би не був день, понеділок, середа, неділя, не має значення, приходить 6 січня чи 24 грудня, і світ, який визнає саме цей день, як Різдво, святкує це свято. Це один принцип. І принцип другий, який пов'язаний з констеляцією небесних світил. Це те, що найкращий, найяскравіший приклад цього – це є Пасха або Великдень. Для того, щоб наступив Великдень, мусить зійтися три фактори, або мусить створитися три фактори. Перше, має настати весняне рівнодення. Тобто Великдень можна святкувати тільки після весняного рівнодення. Це перший фактор. Фактор другий – має бути повний місяць.
Тільки після повного місяця можна святкувати Великдень, тобто весняне рівнодення і повний місяць. І фактор третій має бути неділя. Таким чином сходиться така, в єдине сходиться така обов'язкова умова. Весняне рівнодення, повний місяць і перша неділя після повного місяця. Тільки тоді можна святкувати Великдень. І в зв'язку з цим це свято, свято Пасхи, постійно зміщується. Воно не буває прив'язано до дати, його неможливо прив'язати до дати. Питання, чому існують ці два принципи? Чому один принцип прив'язаний до земної дати, а другий принцип прив'язаний до небесних світил? А тому, що сили, які діють, працюють з людиною, духовні сили, вони мають два вектори напрямку. Один вектор, коли з неба щось сходить до людини, іде до людини. І другий вектор – це коли від людини щось піднімається до неба. І якщо ми бачимо, візьмемо Різдво, це те, що з неба йде до людини, і відповідно тут, якщо воно йде до людини, воно попадає під дію земних законів. Погодьмося, що дата, чітко, чітко визначена дата, допустимо, 6 січня, це є людський принцип. Це людина придумала календар 6 січня, чи ще якось інакше, в іншого народу це буде інше називатися, але це людина придумала, людина поділила. Тобто це є бачення космосу з землі. І тому все, що відноситься до конкретно встановленої дати, це є земний принцип. І якщо ми беремо Пасху, то це те, як людина, утворюючи в собі духовну силу, хоче піднятися, піднімається до небес. І там уже починає діяти небесний принцип, на який людина не має впливу. Як робиться констеляція в небі сонця, місяця, зірок, до цього людина не має впливу, вона це приймає як даність і підлаштовується під це. І тому оці два принципи різняться. Тобто перший, можна сказати, там, де діють земні закони, другий принцип там, де діють космічні закони. І в ідеалі будь-яке свято мало би бути таким чином святкуватися, коли є космічні закони, які до цього дня сходяться, як у Пасці, і є земні закони, коли людина саме у цей момент найбільше має духовне пробудження і піднімається в душі, в думках, в молитвах піднімається до неба. Але ми тільки що розглянули Тільки що розглянули принцип Платонового року. Тобто постійно відбувається зміна, зміщення дня весняного рівнодення, зміщення знаків зодіаку, зміщення культурних епох. Значить, оцей принцип небесний не може бути стабільний, як дата 6 січня. Він постійно рухається. Якщо рухається, то проходить такий момент, коли небесний принцип, він уже в зв'язку з зміною констеляції Платонового року, він змістився, а земний принцип, людина прив'язана до конкретної події, до конкретного числа, лишився на місці. І ці два трикутники розходяться. Це тоді, коли відбувається зміщення календаря, коли те, що констеляція на небі один календар, а люди святкують по іншому календарю. І тоді питання, а який же правильний в такому випадку календар? По якому календарі треба святкувати свято? Ну, я кажу, ідеально це оцей правильний. Але зрозуміло, що навіть якщо його зробити ідеальним, якщо б навіть ми його зробили сьогодні ідеальним, через якийсь час знову буде зміщення, тому що все рухається. Космос рухається, зорі рухаються, зодіак рухається, все рухається. І тому вловити точку і назавжди її прибити, як би сказати, в небесах, цього неможливо зробити. І що виходить? Якщо ми дивимося з позиції земного принципу, чи він правильний? Так, правильний. Тому що за 2000 років, поки діяв земний принцип, поки була оця точка весняного рівнодення в одному знаку зодіака, люди так багато людей, так щиро намолили, напрацювали духовно, що вони виростили, сформували потужного духовного егрегора, потужну духовну сутність, яка має дуже велику силу, яка дійсно може творити чудеса, яка може робити великі речі, бо цю силу їй дали духовна робота людей. І люди, які святкують в цей день, вони саме до цієї сили прив'язуються. Але люди, які святкують у день, який відповідає космічній констеляції, вони теж мають силу, але силу космічну. І з якою силою, до якої сили люди хочуть прив'язатися, це їхній особистий вибір. І коли відбувається все ж таки корекція цього, ну як, допустимо, тоді, коли відбулася зміна юліанського календаря на григоріанський, відбулася корекція, тобто знову утворилося, люди, ну, вирахували і зловили цю точку на той час, зараз вона вже знову змістилася. І що тут сталося? Так, тут сталося поєднання, але люди відійшли від цієї, тобто, щоб сталася корекція, треба було цей трикутничок посунути його сюди, тобто, щоб він став отут.
Відірвати його від тої дати, де діяв егрегор, і відповідно відірватися від тої сили, де діяв егрегор. І прийти до нової дати, і тут вже нема такої сили, як тут. Але її можна напрацювати, і тим більше тут є небесна сила. І тому питання, який календар правильний, лишається відкритий. Правильний календар той, який людина сама собі обирає, за який вона сама собі тримається. І сперечання, що має бути так чи так, ну це для мене це чисто внутрішній вибір людини, внутрішня її воля. Ну, така десь відповідь. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.